У природі нема нічого зайвого. Вона не знає бруду або покидьків. Усі залишки поглинає і використовує одвічний процес життя. Сучасна людина втрутилася у гармонію природи. Ускладнилося виробництво, зросло і скупчилося міське населення. З'явилося те, чого природні комплекси не можуть засвоїти – звичайне побутове і виробниче сміття. Метали, скло, папір, ганчір'я і навіть хліб. Вилучені з обігу людських цінностей, вони завдають нам прикростей, вкорочуючи найдорожче – життєвий простір, землю. Старі речі мстять недбайливим господарям. Вони загрожують сфері нашого життя, навколишнім землям і ґрунтовим водам.
Небезпека для життя на землі пов'язана з недбало зібраним, недбало законсервованим сміттям. Цього сміття надзвичайно багато. Це можна бачити на прикладі Києва чи інших міст великих, де щороку на одну людину продукуються кубічні метри різних видів сміття. Ну, візьмемо те ж саме сміття, про яке зараз іде мова, сміття, яке ми продукуємо в себе на кухні. Так от цього сміття в Києві на кожну людину припадає більше як 1,5 куби в рік. А якщо перерахувати на кількість жителів, то виходить, що ми маємо більше 5 мільйонів кубічних метрів сміття щороку.
Сміття наступає. Навіть на закритих звалищах воно утворює речовини, які просто псують повітря та воду. І це тоді, коли їх можна використати. Хоча б газ, що утворюється на величезному смітнику у Пирогові під Києвом. А скільки отруйних речовин у такій воді? Про це знають лише хіміки, а мають знати всі.
Ми повинні в першу чергу для забезпечення санітарної чистоти міста провести надзвичайно серйозну, велику, вдумливу роботу з населенням, яка заставила б кожного з нас, і мене включаючи, проводити роздільний збір сміття. Це б дозволило ефективно працювати і сміттєспалювальному заводу, і дозволило б ефективно використовувати те, що ми сьогодні закопуємо в землю чи спалюємо, використати як вторинну сировину. Чого ми сьогодні не маємо, наприклад, на наших сміттєспалювальних заводах. А не маємо тільки по тій простій причині, що ці заводи всі оснащені одним ступенем очистки. Є тільки електрофільтр. А інші, мокра чи суха, в наступній стадії очистки, вони відсутні. Перший крок, на перший погляд, найбільш простий. Зібрати сміття, спалити його, отримати якусь користь від спалення, тобто реалізувати тепло, отримане від спалювання, реалізувати енергію, яка там отримана, відходи переробити, і всі неначе проблеми знімаються. Але, на жаль, при бездумному навіть цьому процесі ми вже викликаємо забруднення навколишнього середовища не в окремо взятій ділянці, як, наприклад, на смітнику, а це забруднення починає поширюватись на значну територію. Є й ті відходи, які продукуємо ми з вами, використовуючи вироби промисловості для своїх побутових потреб. Наприклад, ртутні лампи чи лампи денного освітлення. Всі вони містять в собі ртуть. Поки лампа жива, як кажуть, діє, вона приносить лише нам користь.
Але в той момент, коли вона виходить з ладу, і ми її бездумно кинули на землю, чи під паркан, чи десь у будівлі, і не дай Бог ще її розбили, вона вже несе пряму загрозу здоров'ю людей. З неї виділяється ртуть у повітря, а ми нею дихаємо. А це може призвести до хронічних захворювань.
Що ж робити з токсичним сміттям, як от з цими розбитими ртутними лампами? Виявляється, що навіть ртуть, чиї отруйні випари поволі вбивають, можна зібрати та використати.
Але якщо ми вирішимо проблему твердих відходів нашої життєдіяльності, твердих відходів нашої комунальної діяльності, твердих відходів нашої промислової діяльності, то ми мінімум 50% всіх екологічних проблем, а значить і проблем, пов'язаних зі здоров'ям нас самих, ми знімемо. А це можна вирішити за рахунок будівництва нових заводів. Причому будівництво цих заводів – це не лише затратна економіка. Сучасний світовий досвід показує, що там, де вдумливо підійшли до вирішення цих проблем усіх, там уже сьогодні ці галузі є прибутковими, рентабельними і приносять не лише користь екології, але і вигідні в фінансовому, в економічному розумінні.
Все це виготовлено зі старих речей, драних пластикових торбинок, поламаних іграшок, битого посуду. Друге життя речей. Так. Та в людини одне єдине життя, і використання вторинної сировини допоможе хоч трохи його покращити та зменшити тиск на природу. Бортницька станція аерації. Тут створено сучасний комплекс очищення рідких відходів. З міського колектору воно надходить до резервуарів біологічної очистки. Активний мул є джерелом метану, який використовується для опалення господарства станції. Залишки теж переробляють за новими технологіями. Потім остаточне очищення від важких металів та інших небезпечних речовин. Воно відбувається за допомогою сучасної вермикультури, природних санітарів, каліфорнійських червів. Нарешті одержане цінне добриво – біогумус. Додайте безкоштовне опалення теплиць метаном, і можна вирощувати огірки і помідори, або ці чудові квіти.
Сміття і життя. Чистота наших помешкань, вулиць, дворів і всієї землі залежить від нас самих. Сміття не таке вже й страшне, якщо дати йому нове життя. Тож хай послужить воно людині.